Слава Україні! Розпочалася 325-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Завдаючи ударів по населених пунктах, ворог продовжує знищувати інфраструктуру та помешкання цивільного населення. Тим самим порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 15 авіаційних та 5 ракетних ударів. Здійснив понад 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека авіаційних та ракетних ударів нікуди не зникла на всій території України. Закликаємо не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Михайлівка і Янжулівка Чернігівської області, Попівка, Яструбщина, Студенок і Павлівка Сумської та Огірцеве, Вовчанськ, Бударки, Малі Проходи, Зелене, Нескучне, Стрілеча, Тернова, Білий Колодязь, Бологівка, Дворічна та Григорівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Вільшана, Куп'янськ, Орлянка, Кислівка, Петропавлівка, Крохмальне, Табаївка і Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині.